Вітаю вас, шановні любителі астрології! З вами Клименко Наталія. Це прогноз для вас на тиждень із 9 по 15 вересня, для того, щоб ви змогли якомога краще сформувати свої плани на тиждень. Зараз я вам розкажу найбільш сприятливі дні цього періоду. В понеділок, 9 вересня, на нас чекає місяць в знаці Скорпіон. Весь тиждень – це період зростаючого місяця. Йде своєрідна підготовка до коридору затемнень. Про місячне затемнення вже є відео на моєму каналі, а також астропрогноз для всіх знаків зодіаку на вересень місяць. В понеділок ми будемо під впливом сьомої місячної доби. Символом цієї доби є жезл. Період, коли слова набувають найвищої сили. Він хороший для бізнесу, договорів, пошуку нових партнерів. Проте варто бути пильними, адже можливі обмани та шахрайство. І до того ж Геката також у з'єднанні з кармічним місячним вузлом Кету, що може давати нам спокуси та ілюзії з минулого. Дві кармічні точки з'єднуються, що дає нам сильний поштовх для того, щоб ми повернулися до свого минулого, до своїх незавершених кармічних боргів і поставили на них крапку. Тобто в цей період може вилазити вся нечисть, все, що могло торкатися нас із минулого, воно буде зараз спокушати нас, не давати нам спокою. Цього дня Венера знаходиться в знаці свого володіння, в знаці Терези. Тож вона буде нам давати можливість проявляти ту гармонійність, дипломатичність у відносинах та відчуття прекрасного. Меркурій, який символізує мислення, передачу інформації, поїздки, спілкування, буде переходити в знак свого володіння, в знак Діви. Тож буде підвищуватися наша логіка, уважність до деталей, сприятливий період для нових знайомств, отримання важливої інформації та документів, а також недалеких поїздок. Марс буде в гармонійному аспекті можливостей до Меркурію, тобто це період, коли ми зможемо швидко щось задумати, прописати плани і діяти, впроваджувати ці плани в життя. Сприятиме цьому нам зростаючий місяць. Варто бути пильними, слідкувати за своїми словами, особливо сприятливий період для підписання короткострокових угод, а також покупок і недалеких поїздок. Це хороший час і для спільних партнерських проєктів, щось купляти або робити разом із партнерами. На нас починає діяти напружений аспект між Сонцем та Сатурном. Це аспект протистояння. Сонце – це наше власне я, а Сатурн – це планета обмежень, звуження, часу та порядку. Він символізує консерватизм та старше покоління. Для вас, мої любі овни, а цей аспект буде торкатися 6 та 12 секторів, тобто може бути певне непорозуміння із старшими, із керівництвом. 6 і 12 сектори відповідають за наше здоров'я та режим дня. Це хороший період для того, щоб ви проявили дисципліну, самоконтроль і завершили незавершені проекти. Більш серйозно поставилися до свого здоров'я і не перенавантажували себе.
Для вас, мої любі тельці, цей аспект, напружений між Сонцем та Сатурном, буде торкатися 5 та 11 секторів. П'ятий – це ваше хобі, все, що вас надихає, це ваші ідеї, мрії і ваша творчість, ваші кохані люди та діти. А також все, що стосується соціальних проєктів, колективного несвідомого, ваших друзів. І тут можуть бути протистояння та конфлікти. Може бути так, що друзі можуть втручатися в ваші особисті справи. Для вас, мої любі близнюки, протистояння між Сонцем та Сатурном стосується 4 та 10 секторів вашої сім'ї, нерухомості, місця проживання з однієї сторони і статусу та кар'єри з іншої. В цей час вам потрібно докласти зусиль, велику відповідальність і тримати баланс, який стосується вашої сім'ї та роботи. Для вас, мої любі раки, напружений аспект між Сонцем та Сатурном торкається 3 та 9 секторів, тобто всього вашого близького оточення, колег по роботі, ваших знань, підвищення кваліфікації, а також братів, сестер, сусідів, вашої репутації та авторитету, всього іноземного та вищої освіти. Це може бути конфлікти або ж непорозуміння із людьми інших національностей та культур в результаті різного світосприйняття, різної релігії або ж мови. Для вас, мої любі леви, у другому секторі буде стояти Сонце і робити аспект опозиції у восьмий сектор, де знаходиться Сатурн. Це протистояння між вашими власними ресурсами та спільними ресурсами і грошима із партнером. Будьте уважні у взаємовідносинах та фінансах. Любі мої діви, у вашому першому секторі зараз знаходиться Сонце, і воно буде робити аспект опозиції до Сатурну в ваш сьомий сектор, сектор партнерства. Тут важливо, що ваш власний прояв, вашого власного я, вашого его може натикатися на непорозуміння із вашими родичами або ж керівниками, вашими партнерами по бізнесу. Тут важливо тримати баланс і не забувати про своє сонце, не боятися проявляти лідерські якості. Любі мої терези, у вашому 12 секторі буде сонце, і воно буде робити аспект опозиції до Сатурну в шостий. Це також стосується незавершених проєктів, вашого психологічного стану, стану здоров'я. Важливо в цей період не втягувати себе в конфлікти із людьми старшого покоління, а старшими за статусом, з вашими родичами. Любі мої представники знаку зодіаку Скорпіон. Аспект опозиції між Сонцем та Сатурном торкається вашого 11 та 5 секторів. Все, що стосується колективу, ваших друзів, однодумців з однієї сторони і ваших коханих людей та дітей. Тут може бути перетягування ковдри на себе від ваших діток або ж коханих з однієї сторони і ваших соціальних проєктів з іншої. І дуже важливо проявити відповідальність, запланувати все, щоб зекономити собі час і приділити увагу і вашим друзям, і вашим близьким, а також вашому хобі. Любі мої стрільці, протистояння між Сонцем та Сатурном торкається вашого 10 та 4 секторів, тобто все, що стосується вашого статусу та кар'єри з однієї сторони і вашої сім'ї, а вашого місця проживання з іншої. З однієї сторони, це може бути сильне бажання показати свій авторитет, і в той же час старше покоління, старші родичі можуть вимагати більшої відповідальності від вас стосовно себе, щоб ви більше приділяли увагу саме їм. Любі мої козероги, в вашому дев'ятому секторі знаходиться зараз Сонце, а Сатурн в третьому, тобто протистояння стосується вашого близького оточення, а також оточення, яке є іноземним. Це можуть бути затримки в оформленні документів на виїзд, наприклад, або ж затримка інформації, непорозуміння через різну мову та релігійні погляди. Любі мої водолії, протистояння між Сонцем та Сатурном буде торкатися вашого восьмого та другого секторів на осі великих фінансів, фінансів і ресурсів спільних із партнерами, а також вашими власними фінансами. Тут важливо тримати баланс і все прописувати, щоб реалізувати свої плани. Любі мої риби, у вашому сьомому секторі зараз Сонце, в секторі партнерства, а Сатурн, який вимагає дисципліни, порядку, структури, знаходиться в вашому першому. Тож для вас важливо прописати всі плани і йти крок за кроком до своєї мети. Взагалі для всіх це торкається вимог, які пов'язані із виконанням своїх обов'язків. Ви можете зранку, наприклад, або ж на тиждень прописати свої плани, зробити всю рутинну роботу, все найважче в першій половині дня, щоб потім було легше. На нас діє гармонійний аспект бісекстиль за участю вищих планет між Нептуном, Ураном та Плутоном, що дасть нам гнучку адаптацію до мінливостей життя. А також буде робити гармонійний аспект місяць до Нептуну і до Плутону. Це також ще одна гармонійна конфігурація, коли ми зможемо на підсвідомому рівні впливати на інших людей. В цей період посилюється наша інтуїція і наше вміння трансформувати себе в кращу сторону, втілювати в життя наші плани. Вдень місяць буде робити напружений аспект опозиції до Урану. В цей період можуть бути напружені обставини, які пов'язані із неочікуваними змінами. Це може бути поломка техніки, електропостачання, уважними будьте у поводженні з електроприладами, тримайте вектор на планету Нептун, яка дасть нам віру та надію.
В цілому сприятливий день для ділової активності та бізнесу.
Із 20 години вечора 13 хвилин і до 20:26 місяць буде без курсу, а з 20:27 місяць буде переходити в знак Стрілець. Сприятливий час для мандрівок, навчання, недалеких поїздок та для розширення кругозору. А у вівторок, 10 вересня, місяць продовжує залишатися в знаці Стрілець. Ми будемо сповнені ентузіазму, адже знаком Стрілець управляє Юпітер. Ми будемо під впливом восьмої місячної доби, символом якої є Фенікс. В цю добу реалізується накопичення за попередні 7 днів. Добре підбивати підсумки та визначати напрямки подальшого розвитку. Це період очищення душі. Та вже з 14:35 ми будемо під впливом енергії дев'ятої місячної доби, яка вважається напруженою, адже це перша чверть місяця. Символом цього дня є кажан. Добре завершувати поточні справи і займатися спокійною буденною роботою. Нові справи ми не починаємо. Напружений аспект між Сонцем та Юпітером. Сонце – це наше его, а Юпітер вказує на авторитет. Тобто це можуть бути неприємні моменти, які пов'язані із певним тиском на нас, коли наш авторитет буде не сприйматися іншими. Дуже сильне буде бажання йти за своїми слабкостями. Геката зараз це все примножує. Можуть бути сильні бажання покупок, які можуть бути непотрібними, або ж ми можемо переплатити в чомусь. І цей аспект триматиметься весь тиждень.
Юпітер – планета добра, вона буде давати ріст, але через напруження.
Також цей аспект буде давати багато енергії все ж таки для того, щоб ми проявляли свій авторитет. Це може спровокувати і сварки. Проте гармонійний аспект можливостей між Марсом та Меркурієм буде давати нам можливість реалізувати свої плани і швидко. Проте цей час несприятливий для виступів. Місяць буде робити гармонійні аспекти до кармічних місячних вузлів. Саме вони допоможуть нам опиратися на досвід свій минулий і отримати новий досвід. В середу, 11 вересня, продовжує місяць бути в знаці Стрілець. Сприятливі навчання, мандрівки, пізнання нового, зустрічі із впливовими авторитетними людьми, протидіє напружена дев'ята місячна доба, тож будьте обережними із тим, що ви говорите, і не втягуйте себе в сварки. Гармонійний аспект між Марсом та Меркурієм залишаються, проте ще не варто виступати або ж робити презентації. Геката у з'єднанні із вузлом Кету може давати нам певні провокації з минулого. А ви проявляйте цей період дипломатію, радість, адже Венера продовжує залишатися в знаці свого володіння. Вона дає нам сили тримати баланс та гармонію всередині себе. У четвер, 12 вересня, місяць переходить в знак Козеріг. В цей період місяць дає нам певну холодність емоцій, ми стаємо більш націленими, посилюється наш внутрішній стрижень, продовжує діяти напружений аспект між Сонцем та Юпітером.
Буде діяти 10-та місячна доба, її символом є фонтан. В цей період життєва енергія ніби пробуджується. Це сприятливий період для того, щоб ми вирішували дипломатичні конфлікти. Енергія дня сприятлива для завершення судових процесів. Це сприятливий день також для укладання угод та проведення торгових операцій. Хороший також день і для навчання, здачі екзаменів, проте будьте обережними і з виступами, і з тим, що ви говорите при спілкуванні. Цей період також може бути і напруженим, можливі підвищена небезпека, адже місяць буде в опозиції до Марсу. Марс може вказувати на кризові ситуації, на поломки, будьте обережними на дорогах. Оскільки Марс зараз в знаці Рак, він не буде сильно впливати напружено на місяць, адже він практично в його володінні. Тож це просто може вказувати на імпульсивність дій, коли ми можемо довго очікувати чогось і діяти або занадто швидко, або занадто повільно. Тож в цей час краще уникати конфліктів і прописувати плани своїх дій. Місяць буде в гармонійному аспекті до Меркурію. В цей період зростає у нас інтуїтивне мислення. Ми краще зможемо донести свої думки та інформацію, проявляючи емоції. У п'ятницю, 13 вересня, ми будемо під впливом 11-ї місячної доби, символом якої є вогняний меч. Необхідна велика обережність та уважність у справах. Це період старанності та зібраності. В цілому день сприятливий, починає діяти гармонійний аспект між Юпітером та Венерою. Якщо Венера – це планета гармонії, краси, фінансів, це планета малого щастя, то Юпітер – це планета великого щастя, яка дає удачу і все розширює. Це один із найбільш сприятливих аспектів місяця. Цей аспект буде тривати ще кілька днів. Точне з'єднання буде 15 вересня у неділю. Тож візьміть собі до уваги саме цей тиждень, адже 16 вересня, наступного понеділка, на нас уже сильніше починає діяти енергія коридору затемнень. А ось зараз хороший час для творчості, для виступів, презентацій, для отримання нових знань. Також це може бути знайомство із впливовою людиною та отримання фінансової винагороди. Сонце буде в гармонійному аспекті до місяця, також гармонійний аспект і для самореалізації, для творчості, для зустрічей. Продовжується напружений аспект між Сонцем та Юпітером, проте цей аспект дає нам енергію показати свій авторитет. Чудовим аспектом залишається гармонійний аспект можливостей між Меркурієм та Марсом. Це день Венери, тож він вказує на реалізацію наших планів. Побалуйте себе, можете купити собі подарунок невеликий або ж квіти, а проявлена благодійна допомога повернеться вам в кілька разів більше. У суботу, 14 вересня, на нас діє енергія 12-ї місячної доби. Символом цього дня є чаша. Ми маємо підбивати підсумки за минулий період. Цей день сприятливий для очищення думок. Сама енергія місячної доби спонукатиме нас робити добро. Місяць без курсу буде із 10 години 37 хвилин і до 10 години 54 хвилин. В цей час ми нічого нового не починаємо, ми займаємося своїми рутинними справами. Це хороший день для прибирання. А з 10 години і 55 хвилин місяць переходить в знак волелюбного водолію. Сприятливі зустрічі з друзями, робота в колективі, можна побути на свіжому повітрі, хороший час для отримання нової інформації, звернення до астролога або ж спілкування з представниками знаку Водолій. Також сприятливий час для виступів, зустрічей, святкувань та презентацій. Юпітер продовжує бути в гармонійному аспекті до Венери. У неділю, 15 вересня, на нас буде діяти енергія 13-ї місячної доби, символом якої є колесо. Це день накопичення інформації. Гарні результати може приносити групова робота. Цей день також сприятливий для виступів, для зустрічей з друзями. Плутон буде робити гармонійний аспект удачі до Урану. Сприятлива можливість для кардинальних змін у вашому житті, щоб ви могли впровадити щось нове, новітні технології, нові методи, отримати кардинально нові знання і покращити якість свого життя. Сприятливий період і для покупок. Ось таки чекає на нас тиждень, і нехай гармонійні аспекти допоможуть вам легко реалізувати ваші плани найкращим чином. До наступних зустрічей в наступних відео.